В ефірі Радіо Запоріжжя програма «Справи молодих» вироблена на державне замовлення. Я, Олена Стурза, вітаю вас. Сьогодні наша програма присвячена шкільній газеті «Паросток» Басанської загальноосвітньої школи Пологівського району. Ідейний наставник та куратор видання Лариса Бойко згадує, як наприкінці 2009 року готували перший номер «Паростка».
Отримали наказ районного відділу освіти про участь у конкурсі друкованих творів. Газету треба було здати у грудні. І ми її зробили саме у грудні, перед Новим роком. А головна тема газети – ювілей Антона Павловича Чехова. 29 січня 2010 року йому виповнювалося 150 років. Ось так і з'явився наш паросток. Приємно усвідомлювати, що наша поява пов'язана з іменем великого письменника. І ювілеї рахувати легко. Якщо нам 5, то Чехову 155. Перші номери газети виходили на 4 сторінках. Поступово ми розширювались до 8, потім до 12, остаточно зупинилися на 16 сторінках. Випускаємо газету щомісяця тиражем до 50 екземплярів. Випуск газети – надзвичайно важка справа, але цікава. Сили, натхнення нам додають і відгуки наших читачів, і оцінка професійних журналістів. 2010 року ми вперше взяли участь у всеукраїнській виставці газетних видань молоді «Молодіжний акцент» у Запоріжжі. Там нашу газету розкритикували в пух і прах за оформлення. Але критику ми сприймаємо адекватно, вона була справедливою. У виступі члена журі, журналістки зі Славутича Майї Феліксівни Руденко, окрім зауважень до розміру фотографій, кольору заголовків, прозвучала фраза, яка стала особисто для мене наріжним каменем у роботі з дітьми. Вона сказала: «А тексти тут хороші. Створювати тексти – це саме те, що я вмію робити. За фахом я вчитель російської мови і світової літератури, і дуже люблю і шаную українську мову». До речі, на іншому фестивалі інший журналіст теж сказав: «Дайте нам текст». Тож головне у нашій газеті – цікаві змістовні тексти. І саме цим вона приваблює читачів.
Ларисо Яківно, чи всі хлопці та дівчата мріють у майбутньому стати журналістами? На вашу думку, яке значення має для школярів така практика – створювати газету?
Звичайно, не всі юні журналісти пов'яжуть своє життя саме з журналістикою. Але досвід роботи у шкільній газеті обов'язково знадобиться у подальшому житті. Це вміння грамотно писати, друкувати, чітко висловлювати свою думку, вміння спілкуватися з людьми, бути відповідальним, ініціативним.
Враховуючи п'ятирічний досвід роботи над «Паростком», які висновки робите для себе? Можливо, щось переглянули у своїй діяльності?
Коли лише починали видавати газету, я була певна, що головне для журналіста – це володіння комп'ютером, грамотність, комунікабельність. Але згодом зрозуміла, що є діти, які і пишуть грамотно, і вміють знайти інформацію в інтернеті, але ніколи не будуть журналістами. Головна риса журналіста будь-якого, чи то шкільного, чи професійного – це душевний неспокій, вміння співчувати, співпереживати, це бажання зробити добро і постійне самовдосконалення. Девіз нашої газети «Прекрасні паростки добра хай в душах наших проростають».
Лариса Яківно, ваші учні часто перемагають у різноманітних конкурсах, олімпіадах. Скажіть, пишаєтеся своїми паростками?
Зараз у редакції «Паростка» працюють 6 дівчаток. Маємо і позаштатних кореспондентів. Наші маленькі паростки дуже талановиті. Звичайно, пишаюся їхніми перемогами. Діти перемагають в олімпіадах, в конкурсі захисті наукових робіт в Малій академії наук. Робота в газеті допомагає їм досягати успіхів. Наш перший редактор Таня Божко перемагала в Малій академії наук. Валя Пишна була призером обласної олімпіади з російської мови та літератури. Юра Біліков нещодавно повернувся з обласної олімпіади з російської мови та літератури, посів друге місце. Аліна Димитрова готується до захисту наукової роботи в Малій академії наук. Як же можна не пишатися такими дітьми? Наші журналісти не лише створюють газету, вони і співають, і танцюють, вміють малювати, займаються спортом.
Ви слухаєте програму «Справи молодих».
Я із задоволенням поспілкувалася з юними журналістами шкільної газети «Паросток». Дівчатка, представтесь, будь ласка.
Я Влада Дяченко, учениця 8 класу. До газети прийшла в 4 класі. Працюю вже 4 роки.
Мене звати Аня Ляшова, учениця 8 класу. До редакції прийшла 2 роки тому.
Даша Островерх перші замітки до газети написала у другому класі.
Юлія Переяленко. У газеті працюю другий рік.
Наташа Діденко, учениця 6 класу. До газети «Паросток» прийшла в цьому році.
Розкажіть, як створюється ваша газета?
Кожен номер розпочинається з ідей і задумів, які спочатку з'являються у наших головах.
Ідеї перетворюються спочатку на план, а потім на макет газети. На засіданнях редакції, які проводяться по вівторках ось уже 5 років поспіль на великій перерві, ми розподіляємо редакційні доручення.
На засіданні затверджуємо обличчя номера для першої сторінки. Написаний матеріал ми друкуємо і відправляємо через контакт нашому куратору.
Після цього Лариса Яківна редагує наші роботи. Інколи ми їх переписуємо по декілька разів. Помилки і недоліки обговорюємо на засіданнях. Потім наша газета верстається, а друкує її у себе вдома на подарованому редакції принтері Аліна Димитрова.
Електронний варіант газети з'являється на нашому сайті, а на сторінці у Контакті повідомлення про те, що газета готова. Багато читачів знайомляться з газетою в інтернеті.
А чому ви навчаєтесь, працюючи в газеті?
Ми вчимося цікаво писати і фотографувати, добирати влучні заголовки до написаних нами заміток.
Швидко реагувати на події в школі та в країні.
Вчимося набирати текст на комп'ютері, користуватися інтернетом.
Я знаю, що ваша робота не залишається непоміченою в нашій країні. Про це свідчать численні нагороди. Розкажіть про найдорожчі для вас.
Найперша наша перемога – це перше місце на всеукраїнській виставці «Молодіжний акцент», що проводилася у Запоріжжі. На виставці ми перемагали тричі. Дуже хочемо, щоб виставка і конкурс відновилися. Наша газета 4 роки поспіль була учасником міжнародного фестивалю конкурсу «Прес-весна на Дніпрових схилах». Найвище наше досягнення – перше місце у номінації «Газета», яке ми посіли у 2012 році. Двічі отримували спецпремію, тобто входили до 10 кращих шкільних газет України. Паросток добре знають на міжнародному фестивалі «Золота осінь Славутича». Участь у фестивалі наша редакція брала тричі. Двічі ми поверталися переможцями, ставали володарами гран-прі, отримували дипломи, медалі і подарунки. Особисто я теж маю медаль.
Відомий в Україні та за її межами відкритий фестиваль дитячих і молодіжних засобів масової інформації «Жмина Рекорд», який проводився у Донбасі. У 2012 році у Святогірську ми перемогли у номінації «Краще інтерв'ю», а Денис Василенко переміг у конкурсі спортивних журналістів «Гаряче перо».
У Криму у Сімферополі проводився заочний міжнародний конкурс «Мій голос». Минулого року наша газета посіла друге місце, розділивши його з газетою «Школьний ковчег». А цього року конкурс проводиться лише для шкільних газет Криму.
А робота над яким матеріалом запам'яталася вам найбільше?
До газети я пишу дуже багато, пишу на різні теми. Дуже запам'яталася робота над звітом про останній фестиваль у Славутичі. Було важко, тому що звіт я писала сама, але вийшло цікаво.
У минулому році ми готували газету до фестивалю в Києві. Тема фестивалю «Сила мого народу».
Я готувала статтю про пам'ятники в нашому селі. Працювала над цією темою довго, дізналась багато нового. Думаю, що стаття вийшла цікавою, а зараз в газеті виконую обов'язки спортивного оглядача.
Найбільше сподобалось виконувати останнє завдання. Ми зустрілися з ансамблем «Жайвір». Ця зустріч для мене стала відкриттям.
Хочеться побажати одному з найкращих шкільних видань України усім, хто долучається до створення «Паростка», процвітання та натхнення. Я певна, що юні журналісти Басанської школи стануть справжніми зірками на небосхилі вітчизняної журналістики. Ви слухали програму «Справи молодих», вироблену на державне замовлення. Я, її автор і ведуча Олена Стурза, прощаюся з вами. До нових зустрічей в ефірі Радіо Запоріжжя.